Нові методи діагностики і лікування патології кишківника, а зокрема кишкової непрохідності, обговорювали під час засідання профільної асоціації хірурги з усієї області. Ця патологія зустрічається все найчастіше у занедбаних стадіях. Причина банальна – пацієнти не поспішають до лікаря і займаються самолікуванням.
Ці пацієнти, як правило, роками страждають вже і мають скриті симптоми цього захворювання у вигляді виділень із прямої кишки або із закрепів, які чередуються проносами. І частина цих пацієнтів, вони завжди ходять із послаблюючими препаратами для того, щоб отримати якийсь нормальний стілець. Але до лікаря чогось не йдуть, оце от є і трагедія. Ну і відсутність диспансеризації на загальному рівні державному, мається на увазі по всій державі, те, що ми колись робили профогляди і тому подібні речі, це серйозна річ, вона потрібна, і без неї, я вам скажу, у перспективі, якщо ми хочемо знизити кількість занедбаних випадків, ми повинні до цього повернутися знову.
У групу ризику потрапляють ті, хто вживає багато м'яса, геномодифікованих продуктів і веде малорухливий спосіб життя.
Є три основні симптоми, що має заставити хворого звернутися до лікаря. Це перше, це порушення пасажу кишківника, тобто чергування або це проноси, або закрепи, або їх чергування. Друге, це безпричинне схуднення. І третє, це поява патологічних домішок в стільці. Тобто це поява крові, слизі в домішках у калі.
Також фахівці відзначили зростання кількості гострих апендицитів, кишкової непрохідності та гриж різних локалізацій у дітей. Головна проблема – несвоєчасна діагностика через пізні звернення до лікаря.
Ми всі споминаємо Радянський Союз. Значить, тоді я працював в великому місті, і була гіпердіагностика. От з болями в животі возили, там, де я працював, до 100 випадків на день було з болями в животі. З них всього 10-15% підтверджувалося. Зараз цього немає, насторожності немає. Але є непрописна істина. Всі болі в животі мають починатися з дитячого хірурга у дітей. Хай то не буде апендицит, але хай хірург скаже, що там немає нічого. На жаль, цього зараз немає.
Медики наголошують, при будь-яких скаргах дітей на біль у животі негайно звертатися до лікаря, який визначить подальше лікування чи необхідність консультування у хірурга чи інфекціоніста. Також під час конференції головний хірург області Василь Русин зауважив, що минулоріч нашими фахівцями було виконано понад 91 тисячу оперативних втручань, а за рейтинговими показниками хірургічна служба Закарпаття посідає друге місце в Україні.